Розпочався. Друга ліга Legendary Amateurs проти практики. Швидесенько зі складами. Голкіпер зі старту в Аматорс. Сергій Соболєв, сімдесят перший номер, другий страж Михайло Головатюк. Ну, зараз уже, друзі, заходить у ворота цього кіпера. Практика забиває. Неймовірно. Миславському. Миславський. Миславський продовжить тим же краєм під забігання Рості. Не проходить це рішення. Коротков. Хоча втратив. Печорин, Печорин. Миславський вступає проти шостого номера. Солов'янов один в один. Царенко вибиває у бровку. Солов'янов знову. Солов'янов не точно. Пасовий. В черговий раз Миславський шанс. Забирає Єгор Доміч. І голкіпер практика зустрічає цю атаку. Вже залишає Солов'янову. Пішов на двох суперників. Доміч! Доміч! І, друзі, він забиває в цій атаці. Єгор Доміч. В першу чергу намагався не дати тут супер. Захаров. Захаров. Перевіряємо. Роска. Простріл надалі на Миславського, блокується Коцаренком. Мирослав перед Романовим. Романов точно грає на десятого номера. Миславський. І Доміч знову на місці. Доміч. Центром. Коротков приймає. А наступним дотиком пробиває голкіпера, не переграв. Коротков. Коротков на праву Мирослава. Той про... Роска. Печурин момент. Він переграє. Доміч відправляє м'яча у, у дальній гол на чотирнадцятій. один два Аматорс.
Вступає в конкуренцію за м'яч виборює м'яча Мирослав. Не проскочив один в один Захарова. Миславський підпасовує. Знову Роска повертає м'яча Олександру. Миславський, Миславський. І ще зберігає м'яча Коротков і ще заряджає по ходу першого тайму праву. Так, і все-таки свистять арбітри цей фол, друзі, з боку влади. Ця гра після тайм-ауту. Аматорс перехоплює з Роска. Простріля. Блокує суперник, ще на передача і Солов'янов блокує і далі вже підхоплює. Солов'янов опиняється перед двома суперниками. Відбір і шанс для Аматорс зрівнювати право. Миславський, Миславський ще б одного суперника. Друзі, здорово. Атаці все робить Олександр Миславський. І Аматорс рахунок зрівнює на, на двадцять четвертій. Гол. Миславський. Миславський. Входить до штрафної. Що ж, друзі, пенальті ставлять арбітри. Після перегляду ВАР Олександр Миславський. До атаки. Соболєв вводить на Роску. Євгеній не проходить передачу. І один в один. Нечаюк, Нечаюк маневр правіше. Фол проти Роски з боку Солов'янова. Євгеній. Євгеній зарядить кіпер. Впорався з цією ситуацією Гордоміч. Надсилає Короткову, Рогозка вже на власній відпрацьована. Закидання. Скидає партнер. Гол. Практика, друзі, проводить третій м'яч. І от він джокер у складі практики Олександр. Роска. М'яч у штрафній. Миславський прикриває від кількох суперників і доводить м'яч назад до Печорина. Олег назад до центру. Захаров. Миславський. Миславський м'яч зайшов у сітку воріт. І забиває Аматорс на тридцять третій хвилини. Друзі, Олександр Миславський три три.
Миславський. Коцаренко. Знову позбавляє м'яча цього опонента, але вже й свої голи забиває Миславський. Коцаренко два в один у практики. Практика Коцаренко. Печорин заходить м'яч від рук Доміча, друзі. Стається чотири три на користь Аматорс на тридцять п'ять. Олег Короткові при своїй наступній атаці. Практика, друзі, відновлює паритет чотири чотири. Притримує у правій бровці, грає на Короткова. До штрафної вигадує Коротков. Захаров перехоплює це рішення. Юрій Захаров повз Короткова. Доміч вийшов. Але й він не прийде цього разу на поміч Доміч. Захаров, друзі, Захаров. п'ять чотири Аматор зараз. Коцаренко приклався. Зараз передача від нього. Захаров, автор п'ятого голу. Попереджає і розгортається два в два. Віддають Миславському. Той. Доміча цього разу не переграв. Вкидає Єгор. Розка.